Ось за допомогою такого звуку включається квадрокоптер J J R C X двадцять шість з дальністю до кілометра. Е, Його призначення для е, навчання польоту, для дітей, для людей, які хочуть навчитися знімати хороші відео. Е, Він є безпечним, тут є датчик перешкод, якщо він бачить перешкоду, він від неї відлітає. Е, Безколекторні двигуни, е, за рахунок яких дрон буде летіти тихше і довше прослужить. Відповідно, ці двигуни також енергоефективніші, він довше буде летіти на таких двигунах. Е, Основна камера є ем, ейч ді якості. Е, Камера є поворотною, вверх-вниз, управляється за допомогою пульта. І також є е, знизу датчик приземлення. Коли дрон е, приземляється, він е, за п'ять сантиметрів е, до приземлення е, знижує швидкість, що допоможе безпечно посадити його і не зламати лопасті.